Прикольна така набережна тут. Забувся, як називається. Дуб здоровий. Забувся, як називається цей посьолок. Треба буде потім подивитися. От, вони тут так прикольно зробили. Рибу дуже багато. Там цілий косяк плаває. Реально дуже багато риби. От, людей ноль. Може, хіба ввечері тут хтось приходить. Хоча дуб такий здоровий на березі. От, і там в камінь вся набережна закладена, і можна аж туди йти на той поворот, там якісь лесенки є. Може, там навіть і купаються, може, тут і не можна купатися, але знаків ніяких не стоїть, що не можна купатися. І он поверху якась фігня плаває. Не знаю, що це таке, чи це риба, чи що це таке там. По-моєму, якась риба контужена. Чи вона аж по самому верху плаває. Да, якась контужена риба.